І всім привіт! З вами GraMitrey, продовжуємо проходити This Land is My Land, і в цій серії будемо звільняти в'язнів з потяга. Наразі маю квест. сімнадцятого квітня вони будуть приблизно о п'ятій ночі. От зараз п'ятнадцяте квітня, ну тобто ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте. Цей квест можна отримати або при обшуку ворожих поселень, або при допиті ворогів. Необхідно буде зупинити потяг. Це можна зробити трьома способами. Або ось підбігши до такого хрестика і там зруйнувати або дерев'яні колоди, або вишку, або також за допомогою великий, великого порохового заряду, який можна отримувати у сошелі або за завдання, або можна придбати, зайшовши у вкладку «Пастки» у вкладці «Торгівля», великий пороховий заряд вибираєте, і можна купити, обираєте, за якою ціною хочете придбати, і купляєте. Звісно, для цього вам необхідні ось ці монети, за них ви якраз можете придбати. Якщо вам за завдання необхідно біля крестика, тобто біля ось такого хрестика це зробити, і тут стоїть, наприклад, вишка, то вам необхідно буде або зробити, або знову ж таки у сошелі купити, у пастках є пороховий заряд. Підходите, тут можна взаємодіяти, натискаєте і натискаєте «Встановити вибухівку» саме за три секунди пороховий заряд. Тобто не любий необхідно заряд, а необхідно створити пороховий заряд ось це за три секунди. Встановлюєте і одразу тікаєте, тому що він буде вибухати, щоб вас не заділо вибухом. Якщо ви підходите до крестика і у вас відображені ось такі колоди, то ви також ззаду можете підійти, і вам необхідний гайковий ключ. Його також можна знайти або у ворожих таборах, або при самому першому завданні, коли вам видають завдання зупинити потяг, також можете отримати, і також можна буде придбати. І це вже, звісно, вже робите ближче до того моменту, коли вже будете зупиняти потяг. З речей зазвичай з собою беру два луки, десь приблизно сто п'ятдесят, можливо сто шістдесят стріл. Тут, в принципі, цього має бути достатньо. Звісно, їжа. Також беру з собою настій із блишви, щоб регенерувати здоров'я. Вода, ще додаткова їжа. Обов'язково беру ліки, щоб лікувати ними шок, тому що вони без наслідків лікують. Наприклад, якщо ви там алкоголь вип'єте, так, який також лікує шок, то у вас потім буде алкогольна спрага, і її теж треба буде лікувати. Але якщо немає ліків, то, звісно, можна взяти, наприклад, їх. Також є різна трава, після чого у вас може бути блювота, тобто після чо-, після всього можуть бути свої наслідки. Після ліків наслідків поганих ніяких немає. Ну і також, звісно, на всякий випадок консерва. І також різні види регенерації, тобто там від легких кровотеч, від брудних ран, від звичайних ран, від переломів, від сильних кровотеч.
Ну, тобто ось такий приблизний набір в мене маю. І саму велику аптечку зазвичай з собою не беру, я їх намагаюся відкладати на, скажімо так, на гірший випадок. Перед тим, як зупиняти потяг, я спочатку хочу знищити цю залізничну станцію, але не повністю спалити, а тільки знищити ворогів, щоб коли я там зупиню потяг, щоб вони мені не заважали. Тому це, звісно, ліпше зробити все завчасно. Отже, і тут знищувати, звісно, ліпше там, де ви вже позвільнювали території, щоб вам там не заважали різні патрулі або інші табори, які можуть бути поруч розташовані. І, звісно, перед тим, як підходити, спочатку підзорною трубою ліпше виявити ворогів поблизу, щоб можна було вже більш безпечно підходити. Так, ось, в принципі, наразі я трьох відмітив. Зараз поближче підійду і вже відсканую саме, можливо, навіть ось цього треба буде вбити. Ось можемо підійти поближче і з допомогою навички зосередитись, яка уповільнює час, вбиваємо ось першого. Тепер можна підійти поближче, взяти навичку виявити ворогів, тому що вона вже не в одну сторону дивиться, як, наприклад, підзорна труба, а вже скануєте повністю по всьому радіусі від вас. Чим більше навичка прокачана, тим ліпше.
Well, let me tell you, something got going fast. Yeah, so we were all down by the river, and, well, one thing led to another, and she picked me up and threw me in the and that's when I told her, I don't want to do it. I want to save them. Take the
Ось на станції стільки ворогів відмітили, бачимо, що один ворог іде до мене, тому я дочекаюсь, поки він поближче підійде.
long. I don't want to. I want to save.
Так, але все ж таки він підняв тривогу. Почули його, те, що він крикнув. Ну, або він так би труп би замітив би. Я одразу з першого разу не попав по ньому. Так, ну і звісно, намагаємось якомога більше знищити, всіх бажано знищити. І, звісно, не відкладайте це завдання на потім, щоб вам не знадобилось прямо перед потягом їх швидко всіх вбивати.
Так, ну вже тут залишилось сім ворогів, якщо я всіх зміг відмітити. Ну і, звісно, слідкуйте за тим, щоб вас не обходили з різних сторін. З луком, я думаю, що це найліпше все робити, тому що так не чутно, звідки ви стріляєте. Той за палаткою стоїть. Ці мене не бачать, я обійду. Так, і залишається один, він всередині. Ось, бачите, я вбив, я думав останнього, але виявляється, що не останнього. Десь ще є, тому я, звісно, сканую. Ліпше вибирайте, звісно, більш безпечну ділянку. Я зараз сканую, тому що я побачу, що тут нікого поблизу, поблизу нема. Так, ну ось мені відображає, що буде лише один. Ось там він подалі тут присів. За укриттям ще й навіть. Ну, його ще можна допитати, можливо, щось цікаве скаже.
Please, stop. I'll tell you where the stuff is. I don't know.
Нічого не сказав, скарби мені не цікаві, я там ніколи нічого такого цікавого не знаходив. Ну і залякуємо. Щоб не мати собі дуже погану репутацію, хоч якось її покращувати.
Все, я цю територію звільнив, я табір спалювати не буду, тому що коли я підірву потяг, щоб я міг ховатися за цими спорудами, тому що з потяга вийде охорона, і я не рекомендую спалювати табір ворожий. Тобто це залізнична станція на, на даному моменті, тому не рекомендую її знищувати, тому що я тут зможу ховатися від ворогів, які вийдуть, коли я підірву залізнодорожнє полотно. От, і тепер, зараз вже буде шістнадцяте число, тому я поки що йду до коня, в мене є невеличка втома, в мене є ще вільний час, тобто, в принципі, там приблизно доба залишається, я зараз піду вже, скажімо так, переночую і потім буду підривати. Коли ви готуєтесь йти підривати потяг, то вам необхідно з собою взяти обов'язково як мінімум два ключа. Ви можете або в пошуку по таборах прописати. Можливо, у вас вони є. От, бачите, ключ у в'язниці. У мене є зараз сім штук. Якщо у вас їх раптом немає, необхідно взяти два, тому що два вагони буде. Я бачив два вагони, можливо, буде три, але я тільки бачив з двома вагонами. Ось, і тому, якщо у вас їх немає, ви можете також так само зайти у social, торгівля, і тільки тут не пастки, а тут буде загальне. І натискаєте, і тут, в принципі, будуть ключі від в'язниці, тут також можете придбати. Вони продаються дешевше, ніж вибухівки, і також, звісно, я беру з собою вибухівку. Ось я зараз знаходжусь посередині залізничного полотна, і тому зараз тут буду підривати, тільки в мене написано, що завершено приблизно о п'ятій, там буде, мушу зупинити і звільнити. Тобто будемо пробувати. Ось, ставлю посередині, тому що, щоб було і з одної сторони заховатись можливість, і з іншої. І, звісно, тікаю, як тільки встановив, тікаю якнайдалі. Ну і почекаємо, поки ось зірвалось. Незабаром має їхати потяг. Ось, можемо бачити, що потяг тут вже не проїде. І я приблизно посередині почекаю, доки буде їхати потяг, щоб мені знати, в яку сторону мені рухатись. Ось потяг їде з іншої сторони. Я ось тут знаходжусь. Ось тут він їде. Тобто йому отут перечекати. А навіть він там не зупиняється, їде одразу до мене. Тобто це він їде з тої сторони. Я поки поїм, поки він їде. І, мабуть, наразі спочатку спробую ось тут відстрілюватись, якщо буде дуже багато, то тоді вже так не вийде зробити. Він зараз вже під'їжджає, мабуть, спочатку виберу підзорну трубу. Спробую ворогів всіх відмітити. Ось вже чутно, що потяг їде. Тільки ще наразі його не видно.
А, ось він. Вже під'їжджає. Подивимось, яка кількість охоронців там вийде. Ну, ось він не доїжджає. Ну, звісно, йому треба зупинитись перед цією перешкодою. Відкриваю трубу підзорну. І зараз будемо дивитися, з якої сторони вони будуть виходити. Ось зліва бачу. П'ятеро наразі. Все, більше нікого не бачу. Ну, будемо пробувати вбивати, звісно, з навичкою зосередитись. Можна, в принципі, спробувати їх обійти, щоб мені було зручніше, тому що там, по-перше, не дуже добре ховатись і не дуже зручно стріляти звідти. Ось звідси ніби зручніше. Так, один є. Другий є. Ще один є. Якось вони дивно ухиляються. Так, і залишився один. Все. Загін швидкого реагування знищено. Йдемо тепер до потяга. Обшукати. Обшукати. Ну, ось бачите, це не той потяг, про який я казав. Ого. Це все ж таки потяг був... Я ногу зламав. Так, і так як там в потязі нічого не було в тому, я все ж таки спробую тут гайковим ключем розчепити, підтвердити.
Ось бачите, колоди посипались. І почекаємо, що воно буде далі. Отже, я все ж таки трошки переплутав з датом, підірвав дорогу на день раніше, приїхав потяг. Тут вийшла група реагування. Там п'ять чоловік було, я їх всіх побивав. Думав, що все вже я все напаклюжив, спалив це поселення і їде ще один потяг. Ось. Це вже він має бути з в'язнями, тому що зараз вже пише сімнадцяте квітня. Він же зараз буде під'їжджати. У мене зброї, сподіваюсь, вистачить сто сімдесят стріл. З лікування я нічого не втратив. Дощ має зараз закінчитись, о, закінчився. Ага, і він зупинився аж там. А, я там колодки обвалив. Та що ж таке? Щільна пов'язка. І через те, що я не знав, чи може два потяга стояти підряд, чи взагалі другий поїде, то я перед цим ще додатково обвалив колодки перед цим новим потягом. Не знаю, чи будуть тут в'язні, чи не будуть, зараз будемо дивитися. Так, ось ходять тут люди. Тільки тут ховатися майже нема де. Так, треба пошукати, скільки тут взагалі ворогів. Бачу одного. Там ще один. Так, ну щось. Ага, ось ще один. Тільки мені ще й рану зробив. Таке відчуття, ніби хтось поруч зі мною стріляє. Але за мною тут нікого немає. Ага, ось бачу його. Де він там дівся? Бачу. Так, цього я вбив. Там ще двоє. Ну тут, до речі, оборони в цей раз побільше.
Так, наразі тут двоє. Так, тільки мені треба випити настій з блишви. Через те, що в мене ще ножка трошки поранена. Цей теж вбив, а той? А той хто? Давайте я ще настій вип'ю. Якщо я вбив загін швидкого реагування, то це тоді хто? Ще один загін швидкого реагування. Так, ну так, мені треба трошки відпочити. Але ж цікаво переглянути, чи в'язні там, чи ні. Хтось, до речі, щось казав. Так, ну в'язнів там нема. О. Відчинити ключ. Відчинити двері. Ага, ось. Так, всі вони повибігали. І йдемо до другого. Відчинити. Так, ось вони з'являються. Зараз і бігати важко через те, що ну тут по четверо або по п'ятеро в кожному загоні. Тому все ж таки це завдання виконано. Все ж таки так. Тому дивіться, завдання в мене було ось тут. Сюди показувало. Я там підірвав на день раніше, потяг приїхав, але на наступний день все ж таки і сюди приїхав потяг. Ну, коли вже по завданню мало, мало б бути сімнадцятого, сімнадцятого вони і приїхали. Саме в той день, коли й треба було. І нічого страшного, що ви там підірвали не там, і завдання ж було підірвати тут, зупинити потяг, а я зупинив по факту ось тут. І теж цьому нічого поганого немає. Ось і тому маємо те, що виконали завдання. Трошки не так, як планувалось, але ось так. Тому пишіть, як вам серія. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і віримо в зе ес у. Нехай щастить.